Накипіло вранці.
Для того, щоб вам, вас познайомити з цікавими людьми, для того, щоб побувати на виставці Харківської школи архітектури, яка називається «Ліс», для того, щоб поговорити про те, чим жили майбутні архітектори. Але це буде після того, як я поговорю із народною артисткою України Марією Бурмакою. А привід у нас, чесно кажучи, не досить е, приємний, хоча, як сказати, приємний, неприємний. Е, якщо ми говорили в четвер про харків'янку, яка, ну, така ватна, яка поширювала пропаганду Росії, то сьогоднішня от наша історія про дівчину, яка навпаки сказала Світлані Лободі, що Лобода ні. Так от, а Світлана Лобода, співачка, що тривалий час не бажала бачити в Україні війну з Росією в Харкові, втрапила у скандал. У неділю співачка приїхала до Харкова після того, як в столиці було скасовано її концерт. Свій виступ артистка влаштувала перед шанувальниками біля входу в зоопарк. Це в парку імені Шевченка, в саду імені Шевченка. На відкритий захід прийшла дівчина із плакатом «Харків без Лободи» через підігрування так званої зірки російській пропаганді. А виконавиця підійшла до активістки із плакатом і привселюдно звинуватила її у проплаченості. На відео, яке поширюється в соціальних мережах, ми можемо побачити, як Лобода підходить до дівчини із мікрофоном і, порушуючи приватний простір, стала гладити її по голові та улесливо казати: «Моя хороша, а, ну хто тебе прислав? Ну хто тобі гроші дав за це?» Харків'янка із плакатом не стала спілкуватися зі співачкою, нічого їй не відповіла, а лише взяла мікрофон і сказала: є люди за, завербовані, навіть а, звертатися нема сенсу до них. Дівчина вийшла на одиночний протест саме через те, що Лобода вже після початку російсько-української війни продовжила працювати на Москву. Лобода, як пише преса, із дві тисячі чотирнадцятого року не припиняла концертувати на Росії. Ходила по ток-шоу на кшталт Андрія Малахова і розповідала там про те, як її цькують в Україні радикали. Але а, найжахливіше те, що публіка е, повелася, ну, скажімо так, зовсім негідно. А, вона аплодувала словам Світлани Лободи. Лише один хлопець вирішив підтримати дівчину. Натомість у соціальних мережах харківську дівчину почали підтримувати громадські активісти, журналісти і артисти. Я от хочу процитувати е, слова головної редакторки «Української правди» Севгіль Мусаєвої. Е, можна ми, можна ми більше не побачимо співачку Лободу не тільки в Харкові. Можна розраховувати на вибачення перед дівчинкою. Не знаю її ім'я, але я хочу сказати, ти крута і ведеш себе достойніше, достойніше деяких дорослих. Кінець цитати Севгіль е, Мусаєвої. А справжню, сміливу із позицією українки звати Дарина Вдовенко. Її, їй шістнадцять років. Дарина щойно а, відсвяткувала шкільний випускний, і, як вона каже, це її був такий перший публічний протест, хоча вона давно замислювалася про громадську діяльність, тільки от не знала, як до цього підійти. Ну, як я вже сказав, з нами на зв'язку народна артистка України Марія Бурмака, харків'янка. Марія, привіт.
Привіт, вітаю всіх, хто мене чує. Приємно звернутися до своїх співвітчизників.
А давай, знаєш, з простого. Просто скажемо Дарині, ти крута, нереально крута, правда?
Е, насправді, е, я коли побачила дівчинку Дарину з цим плакатом, я відразу згадала себе в такому віці, яка як з прапором з українською мовою стоїть проти Харкова е, російськомовного. І е, я хочу їй висловити величезну підтримку, вона молодець і вона боєць. Мені дуже дивно, що Світлана Лобода не розуміє, е, насправді вона зараз, я знаю, що вона й допомагає, що вона намагається залишитися, ну, на стороні все-таки е, людства, а не на стороні моральних уродів, е, але вона повинна розуміти, що приїхати в місто, е, яке бомблять, в якому стільки жертв, е, що робить руський мір, частина якого вона була, е, їй е, ну, треба було добре думати перед тим, а тим більше, щоб ображати дівчинку, яка висловила свою позицію таким чином, тому що її позиція, за її позицію заплачено кров'ю. Саме зараз Харків бомблять, Харків за це випльовує цей руський мір, частина якого Світлана Лобода була. І ця дитина, яка прийшла показати і з цим плакатом, і мирно стояла, і сказати їй, що тобі заплатили, ну, знаєте, батьківщина не продається, і вона не продавалась ніколи. Можливо, хтось це зрозумів зараз.
Я, Марія, от бачите, вона через три години, маю на увазі Світлану Лободу, да, через три години після завершення концерту оприлюднила ще один е, пост, да, де вона вже каже, що е, дівчина з плакатом е, «Ти молодець, ти висловлюєш свою позицію, я тобою захоплююсь», але вона знову ж таки не вибачилася за свої е, слова про, про Вибаченість, да, навпаки каже, що е, ця Дарина стає там а, героїною, героїною маніпулятивних відео і так далі, тому подібне. А, і не вибачилася знову ж таки за те, що вона дозволила собі а, вторгнення, можна сказати. Ну і охоронці Лободи теж, як розповідає Дарина, нечемно поводилися.
Ви знаєте, я не можу вам сказати, як треба було повести себе Світлані Лободі, тому що я ніколи не була і навіть близько не можна уявити, щоб я була в її ролі.
Я до чого... Так. Угу.
Я не знаю, як ведуть себе в таких ситуаціях люди, такі як Світлана Лобода.
І слава Богу.
Але насамперед, звичайно, мало бути вибачення, це раз. По-друге, перед Світланою стояла людина, якій десять років, людина з великої літери, яка вже в десять років не побоялася висловити свою позицію.
шістнадцять. шістнадцять років. Угу.
Тому е, в даній ситуації е, ми побачили е, ну, постать, тому я дуже хочу підтримати Дарину, а е, якщо ще немає вибачення, особливо від охоронців, від всіх, то ну, дуже сподіваюся, що вони будуть.
Я останнє про що хочу запитати, от на ваш погляд, Марія, що робити? От з юридичного погляду до Лободи не причепитися. Як ви вже сказали, та вона вже там допомагає, волонтерить, але е, були часи е, до двадцять другого лютого, коли вона ну просто не визнавала, що йде війна, що е, хлопці гинуть, казала там про радикалів і так далі. Да? Можливо, теж якось має повестися а, там радіостанції, від яких залежить її контент, да? І просто оголосити їй недружній, да, як сказати, бойкот і не транслювати її. Чи я сильно радикально кажу?
Ви знаєте, наскільки я знаю, багато радіостанцій не транслюють е, ні, ні музику Світлани Лободи, ні артистів, які от перефарбувалися в повітрі, які е, виріш... подумали, що вони, якщо вони одягли вишиванку, переклали пісні українською мовою і витягли е, прапор, то вже все все забуто, е, як вони тягли сюди цей руський мір. Принаймні, от ну, на радіо еф ем Галичина, з яким я зараз працюю, такі музиканти, такі артисти не звучать.
Е, е, так, музична редакторка, так, так. Угу.
Але дуже важливий момент от саме е, публічної і е, суспільної думки, те, що фактично ми зараз робимо, те, що я читаю в соцмережах, те, що люди піднялися. Е, Світлана Лобода не може сказати, що, наприклад, е, вона сказала, що заплатили Дарині, а всім цим людям, які написали їй, що вона не повинна, вона не має морального права так робити, їм же ж не могли заплатити. Тому отакий е, осуд загальний, е, мені здається, цей резонанс, власне, так воно і працює.
Класно, що воно працює, класно, що люди не мовчать, пишуть підтримку Дарині. Дякую Марії Бурмако, народній артистці України, за включення, за підтримку, за теплі слова. Дякую, Марія. До зустрічі. А, Дарино, і від команди «Радіо Накипіло» я теж хочу сказати тобі респект. Ми тут всі реально тобою захоплюємося. А харків'янам, які аплодували Світлані Лободі, Чесно кажучи, хочеться сказати, ви ж, у вас що, настільки коротка пам'ять? Ви а, забуваєте так швидко о, бомбардування, авіанальоти, артобстріли і все, що відбувалося в активній фазі навесні, от влітку а, того року? Ну, слухайте, це, це, це прикро, тому що от ми, толеруючи а, поведінку Світлани Лободи, для якої все одно, а чи так, а чи сяк, да, яка не розуміє, чому, що хотіла донести їй Дарина, і вона не вибачилася за це. Ви хочете повторення? Оце жахливо усвідомлювати, і я дуже сподіваюся, що а, це залишиться у минулому, і що в наступні рази е, все-таки буде більше тих, хто підтримує Дарину, і Харків залишатиметься тверд, з твердою проукраїнською позицією, як це було і, і є. І оці всі сплески, да, якихось недружніх настроїв, вони залишаться позаду. А я продовжую програму «Накипіло вранці». Мене звати Володимир Носков, і от ми сьогоднішній ранковий етер починали саме з розповіді про харків'янку Дар'ю Вдовенко, яка вийшла із плакатом «Харків без Лободи» до саду імені Шевченка, а саме біля зоопарку проходила, проходив, я так розумію, такий міні-концерт співачки Світлани Лободи. І Дар'я вийшла з цим плакатом, щоб сказати, що слухай, Світлана, ти думаєш, що тобі все, всі все забувають, да? Що були роки, <laughs> вісімнадцятий рік, шістнадцятий, коли от почалася війна, вже була війна, та вона виступала ще перед росіянами, перед публікою там, і в ток-шоу на кшталт Андрія Малахова говорила, що її там переслідують якісь радикали і так далі. От тепер Світлана Лобода повернулася в Україну, вона волонтерить, виступає усюди, але разом з, там, з тим українці все пам'ятають, і от Дарина тому й вийшла до неї на концерт із плакатом. І Дарина вже з нами на прямому зв'язку. Дарина, привіт.
Так, доброго ранку.
А, Дарин, а знаєш, я передам тобі вітання і респект від Марії Бурмаки. Вона була в нашому ефірі з десятої, після десятої ранку, і вона реально висловлювала тобі захоплення і розказувала про свій досвід одиночних протестів. А розкажи все-таки, як швидко ти вирішила це зробити, ну і все-таки трошки розгорни свою мотивацію, чому ти це зробила.
Угу. Дуже вдячна їй теж за підтримку. Я слухаю одну її пісню, до речі. Ось, дуже гарна, «Сніг в гаю», здається, називається.
Дуже гарна. Я вирішила це доволі швидко. Тобто я побачила, що буде о п'ятнадцятій тридцять оце збіговисько, <laughs> і о чотирнадцять, о чотирнадцять сорок я це побачила, що воно буде о п'ятнадцятій тридцять, ось. І я, я спочатку вагалася, я не була впевнена, чи йти, але, в принципі, рішення було прийнято доволі швидко.
Тобто ти за менше ніж годину намалювала плакат, швидко вдяглася, приїхала до зоопарку?
Так, так.
Угу. А далі, от мене момент цікавить, чи були люди, які тебе підтримували, чи от реально була більшість тих, хто не розумів, а, а, а що це дівчина тут стоїть із плакатом, і ще й таким плакатом «Харків без Лободи».
А, ну, більшість була дійсно тих, хто не підтримував, але все ж були прихильники, були однодумці, і на початку їх було видно більше, до мене частіше підходили на початку, як я тільки підійшла, фотографувалися, тиснули руки, дякували і подібне. Але з плином часу з'являлося більше людей з запитаннями, чому я тут стою, і чому я так написала, чому я так думаю. Іноді це було доволі провокативно.
Так, а як сама Лобода поводилася? А, тобто вона як намагалася так солоденько поговорити, ще й гладила, тобто вона як грала таку роль мами чи що, яка хотіла там сказати ай-яй-яй, от дитина, хтось намовив, чи як це було?
<laughs> Так, це було доволі фамільярно в такому тоні, ніби ми друзі кілька років вже, <laughs> хоча, хоча це не так. І е, на початку, як тільки вона вийшла, вона пройшлася в перших рядах, пообіймала своїх фанатів, і чомусь вирішила, що я теж її фанатка, видимо, і теж до мене підійшла, обійняла вперше, а потім вдруге це було, власне, те, що так сильно розлетілося по мережі.
Угу. А як охоронці поводилися саду Шевченка і охоронці самої Лободи?
Um, вони не дуже були приязні до мене, це очікувано. Um, намагалися якби не змусити, але хотіли, щоб я злізла з фонтану. Е, видимо, тільки через те, що на ньому стою я. Е, <laughs> їм не подобалось тільки це, що я стою там з плакатом, а якщо людина буде стояти там без плакату, то, в принципі, це можна. І була спроба мене якби звідти зняти. Також один охоронець сказав, що порве плакат, якщо я не, не зійду звідти.
Угу. Тобто їх не влаштовувала картинка, яку ти показуєш, оцей скандал, їх це все не влаштовувало.
Е, так.
Ага. А, Д- Дарино, я знаю, що е, Світлана е, Лобода в інстаграмі у себе на офіційній сторінці вже новий пост написала, да, де вона тепер захоплюється е, твоїм е, вчинком. Але, знову ж таки, вона не вибачається за ці обійми і за слова про зомбування, про те, що купили тебе. Твоя реакція на ті рядки, що вона написала?
А, ну, реакція. Це не сказати, що я сильно здивувалася, напевно, це було більш ніж очікувано. Це дотепно, що Лобода знову каже те, що суперечить її діям.
Абсолютно. І давай скажемо Лободі, що не все купляється, правда? І не все продається.
Так, не всі роблять так, як вона.
А тим паче Україна. І, і не всі чинять, як вона. Дякую за твою позицію. Скажи, ти тепер, от е, моїм колегам говорила, що ніколи не займалася громадською діяльністю. Це тебе тепер мотивує, підштовхне е, для більш таких <laughs> рішучих подальших дій, участі в громадському секторі Харкова?
Е, так, я думаю, безперечно, так і буде, бо з'явилися зв'язки, з'явився якийсь напрямок, стало розтуманюватись.
А що тобі цікаво? Як, де б ти хотіла себе е, ну, як проявити, да, у чому б допомогти, підтримати? Я громадська активістка.
Е, я би хотіла якось прикладатися до деколонізації Харкова, бо мене дуже засмучує те, що Харків знаходиться на останньому місці чи один з останніх по перейменуванню вулиць. Це кепсько.
Тоді ми тебе познайомимо із Вадимом Позняковим, з Марією Тахтауловою, нашими харківськими <laughs> декомунізаторами. Да? І я думаю, що ви разом знайдете з ними чим займатися. Дякую. З нами була щойно Дарина, а, Дарина підказує прізвище Вдовиченко, правильно, да?
Вдовенко. Вдовенко.
Вдовенко, перепрошую, так, Вдовенко, дякую за твою позицію. Я передаю тобі вітання від цієї нашої радійної команди, команди Радіо Накипіло. Ми тобі кажемо респект, далі так і тримати. Ну і слухай, треба слухати тільки якісну музику Радіо Накипіло. Там ти точно у плейлисті не знайдеш Світлану Лободу. Це ми тобі обіцяємо.
<laughs> Так, добре, дякую, що запросили.
Дякую. Дякую, до побачення.
До побачення.
Харків без Лободи, так сказала наша харків'янка, шістнадцятирічна харків'янка Світлані Лободи. Вона вважає, що Харків – це абсолютно українське місто, і тут нема місця всяким посіпакам, всяким пристосуванцям, так, які підігрують час від часу, коли їм це вигідно, російським пропагандистам.
І це дуже приємно, що серед наших харків'ян є такі стійкі, такі тверді, такі наполегливі ем, земляки. Ну, на цьому ми кажемо е, все. Закінчується наш ранковий етер «Накипіло вранці». А я сьогодні вам розповідав і про виставку «Ліс» від Харківської школи архітектури, і багато ми, от бачите, почули від Дарини. А завтра ви зустрінетесь із Наталією Маринчак. Я ж буду з Тетяною Федорковою у подкасті «Герої Харкова». Дуже буде цікава теж історія про геополітичні аспекти України, а власне, з чим зіштовхнулися українські журналісти на, на, на конференції, так, вони влаштували е, такий перформанс, вмикнули е, повітряну тривогу, сигнал повітряної тривоги під час виступу головного редактора російської нової газети, Нобелівського лауреата. Словом, я вас трохи заінтригував, ви завтра долучайтеся до нас. А зустрінусь вже з вами в середу зранку. Дякую своєму звукорежисеру Віктору за надійний тил. До зустрічі!
Накипіло. Слухай своє улюблене радіо.
Зараз маленька а, музична пауза, і ми відправляємося на виставку «Ліс» від Харківської школи архітектури.
Доганяє вітер в горах ніжну осінь, а смерека над водою літа просить. Чи то пісню, чи то мрію не вгадаю. Кличе вітер то щиро ген на плаї. Аго, аго, до смереки.
Кманливих і дібров. Ага, ага, озовися, сонячна любов. Як зустріти теплий вітер, ти зумієш в горах пісню ясну квітку свою мрію. Позови до себе в гості ти цимбали, щоб на щастя нам весільної заграли.